Доброго дня! Світ, в якому ми живемо, він не лише багатоликий, а ще й багатонаціональний. Кожен народ у силу своїх можливостей шукає, звичайно, свою дорогу до Бога. Ми неодноразово чули думку про те, що такому поняттю, як патріотизм, може не знайтися місця у житті християнина, а саме християнство – це нібито таке наднаціональне, космополітичне вчення, в якому грані між народами, між державами стираються. Такою риторикою, до речі, часто користуються саме окупанти. Давайте сьогодні дослухаємося до голоса патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Вітаю вас, ваше святосте.
Добрий день.
Ваше святосте, здається, саме Мойсей був саме тим першим патріотом, про якого було написано у Святому Писанні. Він вибрав дорогу страждань і поневірянь разом зі своїм народом, замість того, щоб обрати спокійне і тихе життя поруч із владою фараонів, якщо я не помиляюся, звичайно. Сьогодні от для нас патріотизм – це, мабуть, більш ніж актуальне поняття, воно, власне, мабуть, що в перспективі дозволить нам вижити всім разом. Як ви поясните, як патріотизм має в ідеалі поєднуватися із християнською етикою? Яке місце в житті християнина повинно займати таке поняття, як патріотизм?
Християнин повинен бути патріотом. Що таке патріотизм? Патріотизм – це любов до свого народу, до своєї землі, до своєї культури, до своєї мови. Оце є патріотизм. Притаманний патріотизм святим людям, праведним, чи не притаманний? Притаманний. І прикладом цього ви вже назвали Мойсея. Мойсей жив серед єгипетського народу, а любив насамперед свій народ, і його любов до свого народу виявлялась не тільки в тому, що він захистив єврея, якого убив єгиптянин, а став просити Бога, щоб Бог визволив ізраїльський народ із рабства. І коли вивів Мойсей по повелінню Божому ізраїльський народ із рабства, а цей народ, замість того, щоб дякувати Богові, вилив собі золотого тільця і став кланятися йому як Богові. А Мойсей в цей час був на горі, отримував закон 10 заповідей. І коли зійшов, з гори, побачив, що його народ кланяється золотому тільцю, ідолу, який зроблений його руками. І Господь хотів покарати цей народ за його гріх. А Мойсей із любові до свого народу сказав: Господи, викресли мене із книги життя, а народ мій не карай. Любов це до свого народу, чи це не любов? Любов. Візьмемо апостола Павла. Апостол Павло іудей, фарисей, за своїм сповіданням, ревний був захисник закону Мойсея, а потім гонителем був християн. Господь йому явився і зробив його апостолом. Так ось цей великий апостол сказав: Господи, я готовий бути відлученим від Христа, від Тебе, за братів, рідних мені по крові. Уявіть собі, що значить бути апостолу, відлученому від Христа за свій народ. Це свідчить про його велику любов до свого народу. Візьмемо самого Господа Ісуса Христа. Як Він любив свій народ, коли зійшов на гору Єлеонську, подивився на Єрусалим і заплакав. Чого Ісус Христос, як людина, заплакав? А тому що як Бог, Він знав, що пройде декілька десятків років, це місто, цей народ буде знищений. І з любові до свого народу, до свого міста, до Єрусалима, він заплакав. Тобто це є приклади того, що кожний громадянин, кожний християнин повинен любити свій народ. Але любити свій народ, коли ти живеш на землі. А ось в церкві Христовій, яка готує людей до вічного життя, там нема Ні юдея, ні елліна, ні раба, ні свобідного, ні чоловічої статі, ні жіночої. Тобто в Царстві Небесному оцього не буде розділення між народами. Якщо і буде розділення, то тільки розділення по досконалості. Хто більш досконалий, той ближче до Бога, а хто менш досконалий, то далі до Бога. А розділення по національностях не буде. А на землі так є, тому що така людська природа.
У кожного з нас є своя земна батьківщина, власне, там, де ми народилися, це та земля, та країна, в якій ми народилися, яку ми, по ідеї, я так розумію, що любимо всі. Але у християн є також і своя небесна батьківщина, до якої ми прагнемо. Так? Як би ви порадили поєднати в собі оці два прагнення? Прагнення одночасно до небесної батьківщини і до захисту своєї земної батьківщини. Тобто, як повинні ми, українці, християни, себе поводити в умовах цього неспокійного часу, в якому ми живемо?
Треба, живучи на землі, готуватись до Царства Небесного. Вічне життя існує без нашої волі. Віримо ми в це вічне життя чи не віримо? Воно є, тому що Бог створив так людину безсмертною. Ви можете не вірити в це, але від вашого невір'я вічне життя не припиниться. І тому від нас залежить, в яке вічне життя ми попадемо. Чи блаженство, чи страждання. І кожен хоче із нас попасти в вічне життя блаженне. А як попасти? Треба на землі вибирати. Що вибирати? Добро або зло? Смерть або життя. Господь сказав, ось я тобі пропоную, положи руку свою на вогонь і на воду, на що хочеш. Так і в земному житті кожен із нас кожного дня вибирає або добро, або зло, або правду, або неправду. І це кожного дня. Коли ми вибираємо правду, то ми вибираємо Царство Небесне. А коли ми вибираємо собі неправду, то ми обираємо страждання. Коли ми робимо добро, ми обираємо небесне царство, блаженне життя. А коли чинимо зло, обираємо, бо буде суд, праведний суд. І тому від нас залежить, куди ми підемо після смерті. У блаженне життя вічне чи страждання. В цьому і полягає сенс нашого земного життя. І все, що відбувається і в житті кожної людини, і в житті кожного народу, все це проходить оцей процес вибора правди або неправди, добра або зла.
Деколи цей вибір досить очевидний, але не завжди в нашому житті так буває, коли очевидна грань між злом і між добром. От, скажімо, на початку військового втручання Росії в Україну досить складно було пояснити багатьом християнам, що можна піднімати, навіть не то, що можна, а треба піднімати зброю проти своїх загарбників, навіть якщо вони називають себе так само православними. От якщо, ваше святосте, любов є основною ключовою заповіддю Божою, я просив би вас пояснити таку річ. Якщо Спаситель говорить, от яка користь вам любити тих, хто вас любить, так? Ви спробуєте полюбити ворогів ваших. Це один момент такий. Але в іншому місці йдеться про те, що більшої любові немає за ту, коли брат віддає своє життя за інших своїх братів. От для багатьох, в тому числі і християн, особливо тих, хто, ну, скажімо так, не так довго практикує, так, скажімо, от своє християнське життя, і досить складно зрозуміти, яких саме ворогів Христос Спаситель має на увазі, яких ми повинні любити ворогів, а проти яких ми повинні встати зі зброєю в руках.
Ісус Христос сказав: любіть ворогів ваших. Правду Він сказав чи неправду? Правду. Як любить ворога? Він показав, як треба любити ворога. Коли його розпинали, сміялись над ним. Якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми тоді повіримо в тебе. Або розбійник каже, якщо ти син Божий, спаси себе і нас. І як відповідав на це глузування Христос? Це ж глузування, це зло. Це свідчення ворожнечі людини проти людини. Як Христос на це відповідав? Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять.
Або коли архідіакона Степана побивали камінням, то він теж молився і говорив ті ж слова, що й Христос. Прости їм, Отче, бо вони не знають, що вони роблять. Це робив Христос, показав, як треба любити ворогів. Так ворогів повинен любити кожний християнин. Але треба ворога любити, а злі діла його ненавидить. Тобто треба розрізняти людину від її гріхів і злих діянь. Діяння треба не просто не любити, а ненавидить. Тобто агресію треба ненавидіти, бо це є зло. А Путіна треба любити, щоб Господь йому простив його гріх. Як Христос молився за своїх розп'ятих, прости їм, що вони не знають. Так і йому за нього треба молитися, щоб Господь простив йому, тому що він не знає, що він робить. Агресію треба ненавидіти, а людину Путіна любить, щоб Господь його спас від його гріха. Як повинен реагувати християнин на агресію? Агресія – це ж від ворога. Від ворога. Треба захищати свою землю чи не треба? Кожен скаже, треба захищати свою землю. Справедливо це? Справедливо. Обґрунтовано воно на священному писанні? Обґрунтовано, бо Христос сказав, ніхто не має більше любові, як той, хто душу свою, тобто життя своє, покладе за своїх друзів. Тобто захищати свою землю треба і покладати своє життя треба, а за ворога треба молитися, щоб Господь йому простив. Я, наприклад, коли ось переді мною таке питання стоїть, я собі малюю таку картину. Чи хочу я, щоб мій оцей супротивник опинився у владі дьявола, пеклі? Чи хочу я допомогти дьяволу, щоб люди, грішні люди, попали в його владу? І я зразу приходжу до відповіді: ні, я не хочу служити дьяволу. Я не хочу, щоб люди попадали в його владу. Тому і молюсь, щоб Господь простив гріхи ворогам і щоб вони не попали в пекло. А такий повинен бути християнський підхід. І досягали християни такого стану, що любили ворогів? Досягали. І тому вони святі. А якщо ми не можемо любити ворога, значить ми ще далекі до праведності, далекі до святості. А захищати свою землю треба. Бо заповідь Божа є: полюби, немає ніхто більшої любові, як той, хто покладе душу свою за друзів своїх.
Ваше святосте, справді в Біблії можна знайти достатньо багато прикладів того, що перші праведники, про яких ви згадали, також були в першу чергу патріотами свого народу, своєї землі. Власне, патріотизм, чи допоможе він нам в цей момент, як сильно він нам допоможе? Тобто, чого б ви побажали українцям, усім нам от у ці непрості дні, як нам всім вистояти, витерпіти і врешті перемогти свого ворога і внутрішнього, і зовнішнього?
Треба, по-перше, любити Бога і любити ближнього. Якщо ми будемо любити Бога і ближнього, то Господь нам допоможе. Як Він допоміг нам позбавитися від злочинного президента Януковича. Миттєво. Миттєво. Церква перестала молитися за нього, і він втік. Тобто для Бога нема нічого неможливого. І тому ми не повинні молитися Богу, щоб Господь дарував нам перемогу. А для того, щоб Господь дарував нам перемогу, то треба любити своїх ближніх, любити свою батьківщину. І український народ показує, що він любить, як я вже говорив, і тим, що йде захищати свою землю, і тим, що жертвує всім, чим тільки може. І тому Господь не може не зглянутися на цей народ, який звертається до нього з молитвою. І не тільки з молитвою, а ділами своїми доводить свою любов.
Дякую вам, ваше святосте, за таку важливу і цікаву сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми мали можливість і честь поспілкуватися з патріархом Київським всієї Руси України Філаретом.